And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
тринадцяте червня. Зараз ми спостерігаємо результат зимової посадки насіння хурми. Возьми, пожалуйста, крупним планом. Під час саджання насіння взимку був застосований бальзам. Бальзам для рослин. Саджаємо, саджаємо, насіння хурми саджаємо. Це у нас Діана саджає. Хто хоче такі результати, як в мене, купуйте бальзам. Виробник я, Данило Степан Михайлович. І у вас теж буде такий результат, для любих рослин він застосовується. Надалі ці рослини будуть взимку вилучені, викопані, і потім буде зимове щеплення сортової хурми. Ось на сьогоднішній день получаються такі сортові саджанці. Щеплення знаходиться тут. Ось такі рослини. З горщика рослину під час посадки виймати не потрібно. Є великі отвори під низом, через які коріння проникає в землю і згодом горщик руйнується. На все добре, друзі.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?